Негода в Чорнухинському районі тиждень тому побила покрівлі житлових будинків, підприємств та закладів соціальної сфери. Вода вимила все, що росло на городах. Загалом у трьох районах – Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому – затопило більше сотні осель.
На території Чорнухинського району пошкоджено шиферні покрівлі на двохсот п'ятдесяти будівлях та спорудах житлового і господарського призначення і шести об'єктах соціально-побутової сфери. Це два дитячих садка, загальноосвітня школа, школа естетичного виховання, спортивна школа та пожежна частина.
За попередніми підрахунками, стихія завдала шкоди майже на двадцять мільйонів гривень. Остаточні збитки не можуть підрахувати й досі.
Там насправді е, набагато глибша проблема, тому що там не тільки е, вона на поверхні лежить, що побитий шифер, а водою змило, по-перше, власні посіви, по-друге, зачепило кладовище, і риба, яка вийшла з озер, зайшла, а тепер після откачування води лишилась на городах, гниє.
Вода не відходить з колодязів, не тільки з колодязів, а мається на увазі і де люди утримували свої там і картоплю утримували, там і огородину утримували. Потрібно там зараз провести ряд заходів.
Сьогодні вночі під Вороньками, під самим селом витягли мертвого коня з хомутом, з хомутом з усім. Витягують мертвих телят, худобу, птицю, які в цю ніч потопились, були прив'язані, на лузі паслися.
Про те, що кошти необхідно виділяти терміново, ні в кого не виникало сумнівів. Після годинного обговорення депутати одностайно голосують за виділення додаткових дев'яти мільйонів гривень до резервного фонду. Загалом на ліквідацію негоди планують витратити вісімнадцять мільйонів гривень.
Григорівна, скільки потрібно часу для того, щоб ми відлагодили? В резервному фонді було е, десять мільйонів гривень. Із них сім пішло в п'ятницю на Чорнухинський район. Залишилось два мільйони триста тисяч. Ми сьогодні поповняємо резервний фонд на дев'ять мільйонів. Всього зараз в резервному фонді буде одинадцять мільйонів триста тисяч гривень. Так, так, так. Так. Хочу, хочу доречно наголосити, що це на три райони. Ніхто не говорить про виключно Чорнухинський район, хоча це епіцентр лиха.
Нині фахівці санітарної служби уточнюють межі населених пунктів, де необхідно проводити дезінфекцію територій.
На сьогоднішній день, станом на двадцять восьме нуль шосте, екстрених повідомлень, термінових повідомлень від медичної мережі стосовно масових отруєнь, масових інфекційних отруєнь, які пов'язані із даною ситуацією, ще немає. Це зовсім, звичайно ж, не дає нам приводу для розслабляння, оскільки ситуація продовжується і динамічно продовжується. На сьогоднішній день внаслідок змішування питної води із забрудненою дощовою водою, за результатами лабораторних досліджень близько тридцяти відсотків проб не відповідають по бактеріальному забрудненні.
Ну, відповідно до даних, до даних результатів дається, надаються рекомендації щодо використання чи невикористання джерел водопостачання.
За словами першого заступника голови Полтавської облдержадміністрації Андрія Пісоцького, ліквідувати наслідки лиха в Чорнухинському районі допомагають жителі майже всієї Полтавщини та сусідньої Київської області.
Я б дуже хотів, щоб такі спеціалісти, фінансисти, навіть
Звідти люди везуть шифер для покрівлі будинків.